Вітаю глядачів та підписників каналу Ворожіння Таро. Вам всім відомо, дуже нашумівша новина про землетруси, про масштабний землетрус і велику кількість жертв в Турції. Дійсно, велика катастрофа для країни. Але ж хто слідкує за нашими новинами, той бачить, що землетруси були не тільки в Турції, вони по всьому світу. Давайте сьогодні розглянемо це питання, питання землетрусів, що це воно, що воно значить. Чи це дійсно природне явище, чи, можливо, в цьому замішані люди, з чим пов'язані ці землетруси. Так. Я можу з впевненістю сказати, що землетруси – це не зовсім природне явище, це швидше нам хочуть за це видати, що це природне явище. До цього приклала руку людина. Можливо, це якась країна, якій вигідно це. І ця країна, знаєте, вона зараз знаходиться в якомусь затишші. Я можу сказати, що в цій країні землетрусу ще не було і, можливо, навіть і не буде. І, можливо, це навіть не одна країна, можливо, це був союз країн, декілька країн, три, які доклали руку до цього. Це, можливо, якийсь був експеримент. Дивіться, да, так, це був експеримент, який проводився на дні моря або на дні океана, для того, щоб отримати якусь винагороду за це, можливо, якісь матеріальні цінності, якусь владу і якісь привілегії. Дивіться, можу з впевненістю сказати, що землетруси ще будуть <clears throat> масово по країнах, по світу. І в основному вони будуть у теплих країнах. Основна маса землетрусів, там, де буде тепло, там, де дуже будуть страждати люди, де є висотні будинки. Тобто це будуть люди страждати в містах, у великих містах. І будуть дуже страждати люди, які живуть в прибережних зонах, зона морів, зони океанів, можливо, там цунамі будуть якісь, підтоплення.
Так. І ці землетруси в першу чергу спровоковані для ствердження у фінансовому плані. Ну, мені постійно випадають гроші, мені таке враження складається, що це комусь вигодно, це якийсь дохід вони получать від цього. По цьому чоловічку мені так хочеться сказати, що тут причетні китайці або, ну, тут, знаєте, такі маленькі люди, не крупного тілосложення. Для свого збагачення і для свого, ну, знаєте, визнання свого я в світі, поставлення свого я. Землетруси ще будуть. Будьте обережні, будь ласка. Будуть в містах, я ще раз наголошую, в містах, де великі будинки, там дуже небезпечно, біля водойм небезпечно. Ще по цій карті я можу сказати, що небезпека буде в горах. Так що це ще не кінець. Чи будуть ще масові землетруси з великою кількістю жертв в найближчі 3 дні? Так, я можу з певністю сказати, що будуть землетруси. Так, а в найближчі 3 дні. Раз, два, три. З такою кількістю жертв, як в Турції. Або, можливо, і більше. Так, дивіться. Сьогодні і завтра ми ще будемо чути про ці землетруси, активно чути, буде наше СМІ розганяти цю тему. А от уже на третій день уже буде, знаєте, буде вже щось інше, на що люди будуть вже переключати і свою увагу. Тобто землетруси вже відійдуть на другий план. Боже, що ж це робиться в світі? Добре, пишіть свою думку в коментарях, що ви думаєте по цьому питанню. Можливо, вас цікавить розглянути його детальніше. Дякую всім за перегляд. Гарного всім дня. Підписуйтесь на канал та коментуйте. До нових зустрічей!